Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з математики. Дітки, подивіться, хто до нас прилетів. Хто це? Так, це пташки. А які пташки? Снігур, сорока, горобець та синичка. А скільки їх, дітки? Так, 4. Пропоную вам викласти по одному кружечку за кожну пташечку. Скільки кружечків? 4, вірно. Скільки червоних? 1. Скільки синіх? 1. Скільки жовтих? 1. Скільки коричневих? 1. Як ми з вами одержали число 4? До одного додали 1, ще 1 і ще 1. Перед вами дві смужки. Як можна розсадити пташок на них? Скільки пташок? 4. Скільки снігурів? 1. Скільки сорок? 3. Із яких чисел склали число 4? До одного додали 3. Вірно. А яких пташок більше? Правильно, сорок на скільки? Сорок більше на 2. Продовжуємо. Розсадимо пташок. Скільки їх? 4. Скільки снігурів? 2. Скільки сорок? 2. Як отримали число 4? До 2 додали 2. А яких пташок більше? Правильно, їх порівну. Снігурів стільки ж, скільки і сорок. А як можна ще розсадити пташок?
Скільки їх? 4. Правильно. Скільки снігурів? 3. Скільки сорок? 1. Як отримали число 4? Ми до 3 додали 1, вірно. А яких пташок більше? Вірно, снігурів більше, ніж сорок. Наскільки? На 2. Молодці. Вправа розділи предмети. Погляньте на малюнок і скажіть, що тут зображено? Правильно, дарунки. Скільки їх всього? 4. Скільки синіх? 2. Скільки зелених? 2. Як ми їх можемо розділити? Ми розділили даруночки за кольором. Скільки їх всього? 4. Як ми отримали число 4? До 2 додали 2. Що зображено на цьому малюнку? Так, будинки. Скільки їх всього? 4. Скільки маленьких? 3. Скільки великих? 1. Як можна розділити 4 будинки? Ми їх розділили за розміром. Скільки всього будинків? 4. Як ми отримали число 4? До 3 додали 1. Гра геометричні фігури. Погляньте на геометричні фігури та скажіть, як вони називаються? Квадрат та прямокутник. Якого кольору квадрат? Синього, а прямокутник – жовтого. А що це за геометричні фігури? Круг та овал. Пропоную їх порівняти з квадратом та прямокутником.
Для цього ми прикладаємо круг до квадрата, а овал до прямокутника. Подивіться, чим відрізняються фігури. У квадрата є кути, а у круга нема. У прямокутника є кути, а у овала нема, вірно. Як називається ця геометрична фігура? Трикутник. А давайте порівняємо наш трикутник із квадратом та прямокутником. Чим відрізняється трикутник від квадрата? У трикутника скільки кутів? 3, а у квадрата 4. А чим відрізняються прямокутник і трикутник? У трикутника скільки кутів? 3, а у прямокутника 4. Пропоную порахувати кути у кожної фігури квадрата та прямокутника. 1, 2, 3, 4. Скільки кутів у квадрата? 4. А у прямокутника 1, 2, 3, 4. І у прямокутника теж 4 кути. А як ще можна назвати ці фігури? Ще можна їх назвати чотирикутники. Повторіть, чотирикутники. Але, дітки, подивіться, 4 кути у квадрата, 4 у прямокутника. А вони хіба схожі між собою? Давайте перевіримо. Ми прикладаємо до квадрата нашого прямокутника і бачимо, чим вони відрізняються.
У квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника? А у прямокутника ні. Тому вони і відрізняються. Наше заняття підійшло до завершення. Про що ми сьогодні з вами говорили? Про число 4 продовжували говорити. Тож як можна його отримати? До одного додати 1, ще один і ще один. А як іще? До двох додати 2, до трьох – 1. Правильно. А про які геометричні фігури ми говорили на занятті? Про квадрат, прямокутник, овал, круг та трикутник. А як іще можна назвати квадрат та прямокутник? Чотирикутники, вірно. А чому саме так? Тому що в них по 4 кути. Вдома ви можете намалювати прямокутники та квадрати по клітиночках у зошитах. А я вам бажаю гарного настрою. До побачення!